Як надалі підв'язувати однорічний виноград? Варіантів є немало, в кожного свої методи. Я буду робити це ось таким чином. Ось звертаємо увагу. Доріс і переріс уже верхні ось ці от протяжки. Через то я їх далі не тягну, тих протяжок. Ось так от мені дві ось цих натяжки хватає тут на сьогоднішній день і на цей рік. Отож далі все робиться ось таким чином. І тут буду прищіпувати так само степлером його. І хай собі скільки він виросте, ото хай собі так і росте. І надалі все буду його підв'язувати і підв'язувати. <clears throat> Ось таким чином. От. Це такий виноград самий перший, самий рослий в моїй колекції. І всі плодові ось ці от стріли я буду сформовувати на всіх кущах ось таким образом. Можна було б і робити і на, на першій ось цій, але фіксую так, щоб вона вже тут краще цупкіш трималася, тому що дуже вітра в цьому році сильні. От. Отож, таким образом. І так будуть всі кущі. Бо осінню в будь-якому випадку прийдеться рукава всі ложити на землю і прикопувати їх зверху на зимову сплячку. Отож, такий буде мій підхід щодо підв'язки та подальшого формування молодих кущів. Як бачите, другий пагін також вже доганяє ось цього першого. Третій там ще поки так мовчить. От. Ну і ось, як бачите, буде він ще й з ягодою. Цей виноград. І так от він себе показує на перше липня. Отож, виноград Сніжок дає такий результат. І такі надалі будуть підв'язочки по всіх кущах. От. Ті, що доростуть, також все буде те саме.
От. Як бачите, ріст іде. Е, і це дуже добре. <clears throat> Тут, що це йде? Анжеліка, ось також три таких вже дає великих пагінця. Також доростає і туди її наклоняю. І так по всіх, по всіх виноградах. От тут, що то тут таке? Це ніктан. Також вже от він іде. Тут ще цепляю, далі він доростає сюди і наклоняю. Все в одну сторону, а другі рукава в протилежну. Тобто один на одну сторону, другий на другу. Такі будуть йти підв'язки по всьому винограднику. Отож так. Далі вже на наступний рік будуть робитись більше ось цих протяжок. Ще буду підставляти шпалери такі самі. І таким образом буду укріпляти самий каркас по всьому винограднику. Отож, в кого, наприклад, немає шпалер, а посадили саджанці, можна просто вбивати прути чи ставити щось з дерева і по горизонталі їх, вірніше, по вертикалі їх всі в'язати. Можна зробити, поставити такі собі Т-образки, натягнути шпагати е, чи проволоку і також ось таким чином підв'язувати. Е, тобто головне, щоб рослина не була, не росла по землі. А так ось собі придумуйте, хто як вважає за потрібне, так і робіть. Я в даному випадку буду робити ось так. Всім дякую за увагу.